Нормально. Юля, думаю, что подтянется. Нет, просто честно, ну, честно. Не, ну, Не, ну, не, ну просто да, сейчас типа экзамены будут. А де Демченко?
В коридорі.
А чё?
Не знаю.
Ладно.
Так,
Демченко хуе.
Чупа, ты готов первым выступать?
Да мне пофиг.
О, все, Юля, включай камеру. У мене чогось чухає, чухається дупа. Тому що, мабуть, на сцену виходить Олекса Чупа!
Мыться надо. Сегодня стихов не будет. Ну, от меня. Я вам сейчас расскажу перед предысторию вот этой всей фигни. Мы с товарищами, а, где товарищ где-то тут есть. А, вот он. Мы у меня дома зависали как-то, вот. Там пили, курили, как всегда. Да. Когда они уехали, я проснулся утром, мне пишет один чувак из Черкасской области. Это была ночь перед инаугурацией Виктора Федоровича, нашего великого президента. Вот.
Я курнув.
Да, Якуновича. Вот, и он мне пишет, что ему такой сон какой-то приснился. Вот он мне этот сон рассказал, и я ему, ну, я его попытался как-то сделать. На самом деле штука очень стебная. Ну, кого не устраивают матюки и политическая нетерпимость. До свидания. Да, называется вещь «Черный колер свободы». Тут минут на десять, так что приляжьте поудобнее.
Действующие лица: Виктор Федорович Янукович, президент Украины, четвертый. А, толпа, милиция. Демч, иди сюда. А? Иди сюда. Быстрее. Виктор Федорович Янукович, действующая толпа, милиция, президент Украины бывший Виктор Ющенко и хор поэтов двухтысячников. Отже, починаємо. Все сделано видео-радіотрансляція. Радіоведучий. Отже, шановні радіослухачі, ми ведемо прямий репортаж з Києва, з одного з центральних майданів нашої великої столиці. Нагадаю вам, що сьогодні, двадцять п'ятого лютого дві тисячі десятого року, прямо в цей момент відбувається церемонія інаугурації четвертого президента України Віктора Федоровича Януковича. сорок дев'ять відсотків населення нашої країни з нетерпінням чекали цього дня. Вони вірили в краще, вони йшли на вибори, вони обирали свого кандидата і перемогли. Тисячі, десятки тисяч прихильників Віктора Федоровича зібралися сьогодні тут, щоб привітати свого улюбленця з перемогою. Площа вже забита вщент, але людей продовжують і продовжують підвозити. Такого емоційного підйому я особисто не відчував вже років п'ять. І знаєте, шановні, ті, хто зараз сидять біля своїх радіоприймачів, ви можете заздрити тим, хто на власні очі спостерігає цей великий момент в історії нашої держави. Віра в майбутнє, віра у власні сили і великі справи перемогли. Вітаю вас, шановні, вітаю! Святковий настрій панує в столиці в цей сонячний день. Ви знаєте, шановні радіослухачі, вже запахло весною, запахло. Серця людей віддають після зимових морозів, на обличчях радісні усмішки. Вони в захваті машуть кепками і чути навіть, що серця всіх, хто тут зараз зібрався, б'ються в єдиному щасливому ритмі. Але ось, ось настала та мить, радісна мить, коли вся країна, затамувавши подих, прослухає звернення новообраного президента України до народу. Слухаймо, шановні, Віктор Янукович. Дорогі мої земляки, я, як новообраний президент України, обіцяю вам дотримуватися своєї передвиборчої програми. Я впевнений, що нам все по силах і що ми здолаємо розруху. Оплески. Я впевнений, що разом ми зробимо нашу неньку Україну найкращою в світі державою, де пануватимуть мир і злагода. Ми подолаємо корупцію, ми відновимо силу промислового комплексу, бюджетники отримають гідні зарплатні, пенсіонери отримають гідні пенсії. Оплески. Ми налагодимо стан справ у комунальному секторі, піднімемо село, повернемо злочинців туди, де вони мали б давно знаходитись, тобто в тюрми. Життя в Україні... А?
Ну, он же богемский.
Да, да, да. Життя в... Да? Життя в Україні стане щасливим і безхмарним, і наші діти будуть пишатися тим, що вони українці.
Да?
Довгі оплески, які перетворюються на овацію. Я хочу сказати велике спасибі всім, хто підтримував мене в цій нелегкій кампанії. Я хочу сказати спасибі моїм опонентам. Ви гідно билися за владу, але народ обрав мене. Впевнений, що ми все-таки знайдемо спільну мову і зможемо разом працювати на благо нашої держави. Оплески. Мені закидають те, що я зроблю Україну колонією Російської Федерації, від'єднаю Східну Україну від Західної, продам Крим, знищу українську мову. Це не так, мої дорогі співвітчизники, мої земляки. Для мене не важливо, з якого регіону Якою мовою вона говорить. Якщо вона чесний і порядний громадянин, якщо вона хоче бачити цю країну багатою і щасливою, вона мій земляк, вона мій друг, навіть брат. Мені закидають, що я придушу свободу слова. Це не так. Прямо зараз я доведу вам, що за мого президентства кожен зможе висказати все, що думає. Доведу прямо зараз, пускає очі на папірець. Я хочу запросити на цю сцену для виступу людину, яка для молодого покоління стала символом свободи і опору системі. Він зачитає вам звернення від української інтелігенції. На площі панує тиша. Радіоведучий.
Давай!
Радіоведучий. Оце так несподіванка. Цікаво, шановні радіослухачі, хто ж зараз зачитає привітання від української інтелігенції Вікторові Федоровичу? Я думаю, це буде Сергій Жадан. Ви? Янукович. Сергію, йди до нас, народ хоче тебе чути. Зустрічайте, Сергій Жадан! Радіоведучий. Так, так, шановні, це геніальний молодий письменник Сергій Жадан. Воістину, ця мить залишиться в історії України миттю великої свободи. Жадан виходить до мікрофона, відкашлюється. Жадан. Брати і сестри, цей сонячний день я від імені більшої частини української інтелігенції хочу сказати вам наступне. Зйобуйте! Зйобуйте звідси, брати і сестри, нас продали! Я взагалі владу не люблю, я не визнаю виборів, відповідно президентів також не визнаю. Але оцей показує пальцем на Януковича, це просто гаплик. Зйобуйте з цієї країни, поки не пізно. Хор поетів двотисячників за, лаштунк... за лаштунками співає за могильними голосами. Зйобуйте, зйобуйте! Жадан. Браття, тікаємо до Чехії, там стільки пива, там такі дівчата, там стільки братів українців. Там нам буде робота, там нам буде про що писати і як жити. Зйобуємо звідси, нас продали. Хор поетів двотисячників. Зйобуйте, зйобуйте, нас продали, кажи Сергію, кажи правду, зйобуйте. Народ на площі починає підспівувати хору поетів двохтисячників. Над площею звучить монотонне і моторошне. Зйобуймо, зйобуймо! Багатотисячний натовп загрозливо починає рухатись до сцени. Янукович по мобілі набирає голову Ес Бе У. За тридцять секунд площа виявляється оточеною бійцями спецпідрозділів. По краях вже зав'язуються поодинокі бійки, які поступово розповсюджуються на весь натовп. Бійці ОМОНа лупцюють кийками всіх, хто підвернеться під руку. Радіоведучий. Оце так звернення. Ви чули, як палко вміють говорити, як палко вміє говорити сучасна молодь, як вона переживає за своє майбутнє, як вона хоче бути щасливою. Запам'ятайте цей момент, згодом ви будете про це розказувати онукам. Слова Сергія Жадана запалили справжнє полум'я в душах людей на площі. Без того святкова атмосфера стає ще веселішою, оскільки прямо зараз